Цель в зоне, есть разрешение. Пуск. Цель уничтожена, расход 2 ракеты.
Зенітно-ракетний комплекс С-125. Радіолокаційна система керує одразу чотирма пусковими установками. На кожній по 4 ракети, здатні влучити в ціль на відстані до 20 кілометрів.
Йде війна, і, на превеликий жаль, не виключено, що в будь-який час може бути застосована авіація, вертольоти, то лі бойова авіація, тому ми повинні бути готові до цього.
У зоні проведення АТО таких комплексів поки немає. Та міністр оборони обіцяє, якщо модернізований С-125 успішно пройде випробовування, то вже за місяць зможе стати на озброєння.
Особливість цієї системи те, що вона може наносити враження не тільки повітряним цілям, але і наземним, і надводним цілям.
А от чого на передовій тепер не бракує, то це українських безпілотників, причому не гірших, ніж іноземні аналоги.
Був конкретний запит від волонтерів, знаходження великих цілей чи скупчення якоїсь техніки з метою подальшого отримання координат цих об'єктів і намагання, скажімо так, контролювати процес.
На фронті військові надають перевагу вітчизняній техніці та привезеними зі США військовими «Хамві» теж задоволені.
Ми встановили крупнокаліберний кулемет ДШК, якого калібр 12,7. Надзвичайно потужна зброя, якою можна буде прикрити товаришів.
Головнокомандувач Збройних сил військову техніку не лише оглядає, а й уже традиційно самостійно обкатує.
Незважаючи на перемир'я, незважаючи на те, що українські Збройні сили, виконуючи мій наказ, жорстко дотримуються режиму припинення вогню, у випадку його порушення нам є чим дати відповідь агресору.
Частина техніки завішена маскувальною сіткою, але ця зброя не для бойових дій, а для того, щоб обдурити противника. Танки і бронетранспортери із цупкої тканини, всередині звичайне повітря. Роман Сухан, Іван Вірченко, П'ятий канал.